Усім привіт! З вами Олена. Ви на каналі Мій Рай на Землі. Сьогодні я не планувала знімати відео для каналу, лише хотіла пофотографувати трохи ось цього красеня. Мій согою кіданчик розцвів, розцвів вже повністю. П'ять величезних його квітів, метеликів. Але поки я його крутила, знесла голову іншому красенню, ось цьому Атлантісу. Бачите, яка прикрість сталася. Зламала ось таку чудову гілочку. Дуже шкода, який величезний, ще мав би дорощувати квіти, бо він дуже любить поцвісти. У нього таке щедре цвітіння завжди. Дивіться, які гарні квіти у нього, такі гарні тюльпани складені. Я так люблю цю форму пілорів закриту. І ось так через свою необережність зламала таку красиву гілочку. Ну, дуже прямо шкода, прямо зіпсувався настрій. І вже не хотілося нічого знімати, ані цього білого красеня, ані цього. Таке враження, що він на мене образився. Якось так схилився, дивиться з докором. Ну, а тим часом розквітає і все інше. Ще трошки почекаю, вже не буду тут лазити, нічого чіпати. Нехай все розпуститься, розцвіте гарненько. І тоді я вже покажу це підвіконня у всій його красі. Ось, ось такі мої новини.